Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже гарний, дуже смачний, святковий, ароматний шоколадно-вишневий торт. Поєднання шоколаду і вишні класичне, дуже смачне, тож давайте готувати. І розпочнемо приготування з крему, яким ми будемо декорувати наш торт ззовні, і для цього нам знадобиться темний шоколад і вершки жирністю не менше 30%. Виливаємо вершки у сотейник. Ставимо на плиту і, постійно помішуючи, доводимо до активного паріння майже до кипіння. Все, вершки добре прогрілися, з дна вже йдуть бульбашки, можемо знімати їх з плити. Виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. І через хвилинку пробиваємо блендером до однорідної консистенції. Виходить ось така досить рідка консистенція.
Накриваємо плівкою в контакти, прибираємо на декілька годин у холодильник до охолодження. Як тільки ви відчуєте, що маса вже охолола, діставайте її, бо якщо вона сильно стабілізується, ви потім не зможете її збити, бо вона буде тверда. Нам треба просто її охолодити, щоб збилися вершки.
Переходимо до приготування шоколадного бісквіту. І для цього нам знадобляться яйця, цукор, молоко, температура приблизно 40 градусів, рослинна олія без запаху, пшеничне борошно, какао і розпушувач. Одразу відправляємо яйця у дежу комбайна і збиваємо півхвилинки до однорідної консистенції. Додаємо цукор і збиваємо хвилин 7 до пишної світлої маси і до повного розчинення цукру. Все, маса збилася. Ось така пишна маса вийшла. Об'єднуємо тепле молоко з рослинною олією і об'єднуємо сухі інгредієнти: пшеничне борошно і розпушувач і какао. Перемішуємо. І тепер починаємо по черзі вводити сухі і вологі інгредієнти. Розпочинаємо з сухих, вводимо 1/3 частину сухих інгредієнтів, обережно перемішуємо. Тепер вводимо 1/3 частину вологих інгредієнтів. Перемішуємо обережно круговими рухами. Другу частину сухих інгредієнтів, другу частину вологих і третю частину сухих і третю частину вологих.
І виливаємо тісто у кільце діаметром 18 см, яке я вже обтягнула фольгою, і одразу ставимо кільце на деко. І перед тим, як відправити бісквіт у духовку, ми об'єднаємо усі інгредієнти для томленої вишні, яка є складовою частиною нашого майбутнього крему. І для цього нам знадобиться свіжа або розморожена вишня без кісточки, причому сік, що утворився з вишні, ми не зливаємо, цукор, ванільний цукор і мелена кориця. Чому ми це робимо зараз? Тому що і томлена вишня, і бісквіт мають провести у духовці однаковий час при однаковій температурі. Для того, щоб заощадити час, не ганяти духовку два рази, ми це робимо ось так паралельно. Дуже швидко об'єднуємо усі інгредієнти, щоб бісквіт довго не стояв. Тут ми просто об'єднуємо усі інгредієнти. До вишні додаємо цукор, ванільний цукор і корицю. Перемішуємо. Причому, як ви бачите, я це роблю одразу в жаростійкій формі, у якій буду вишню випікати. І ставимо вишню прямо ось так поруч з бісквітом. І відправляємо бісквіт і вишню у духовку розігріту до 170 градусів на 45-50 хвилин. Може піти і 60 хвилин, все залежить від готовності бісквіту. А його готовність ми перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Так, все готово. В мене пішло десь 50 хвилин. Бісквіт залишаємо до повного охолодження, а вишня зараз ще трішечки охолоне, і ми її відкинемо на сито. І тепер перекладаємо вишню на сито для того, щоб вишня залишилась, вона у нас піде безпосередньо у крем. А ось цим вишневим соком, пряним, ароматним, ми будемо просочувати бісквіт. Бісквіт вже повністю охолов, і ми можемо переходити до приготування крему, для якого нам знадобиться маскарпоне, вершки жирністю не менше 30%, цукрова пудра і темний шоколад. Одразу ставимо шоколад розтоплюватися на парову баню або в мікрохвильовці імпульсами, але спостерігайте за шоколадом, тому що його робоча температура має бути не вище 30 градусів. Шоколад розтопився, але він у мене трішки гарячий, тому постійно помішуючи, я його залишаю остигати при кімнатній температурі обов'язково до температури не вище 30 градусів. В цей час якраз підготуємо бісквіт. Знімаємо з нього фольгу і гострим ножем вирізаємо з кільця. Так як в мене верхівка нерівна, ось така випукла, я її зрізаю. І ось такий бісквіт всередині. І розрізаємо ось цю частинку на 3 бісквітики.
Так, бісквіт виходить дуже вологий, дуже соковитий, просто краса. І продовжуємо приготування. До маскарпоне додаємо вершки і цукрову пудру. Перемішуємо, консистенція одразу досить стабільна виходить, бачите? І додаємо сюди шоколад. І додаємо сюди томлену вишню, про яку я забула сказати в списку інгредієнтів, але ви пам'ятаєте, що сюди ще йде томлена вишня. А ось цей сік ми залишаємо для просочення бісквіту. Перемішуємо лопаткою. І крем готовий. Він виходить дуже ніжний, при цьому стабільний, шоколадно-вишневий. І починаємо збирати торт. Я буду його збирати на ось такій тарілці, яка імітує спил. Кільце, у якому випікали бісквіт, діаметр 18 см, а у кільце бордюрну стрічку. Під кільце я одразу поставлю ось такі стрічки з пергаменту, тому що потім ми будемо прикрашати торт ззовні. Для того, щоб не забруднити тарілочку, я ставлю ось ці стрічки, які потім приберу. І починаємо збирати торт. На дно кладемо нижній бісквіт, просочуємо його просоченням з томленої вишні, викладаємо половину крему, викладаємо середній бісквіт, знову просочуємо, викладаємо другу половину крему, розподіляємо і викладаємо третій бісквіт, просочуємо його, накриваємо плівкою в контакт, відправляємо торт у холодильник стабілізуватися і просочуватися на декілька годин. Дістаємо стабілізований ганаш, але дивіться, щоб він не був занадто твердий. Якщо він у вас провів ніч у холодильнику, дістаньте його завчасно, щоб він відійшов від температури холодильника і став кімнатної температури. Перекладаємо ганаш у тарілочку поглибше і збиваємо до стійких піків.
Дістаємо стабілізований торт, знімаємо ацетатну бордюрну стрічку і невеликою кількістю крему змащуємо торт тонким шаром. Решту більшість крему ми перекладаємо у кондитерський мішок з насадкою Wilton 1M і починаємо прикрашати торт ось таким чином, не дуже товстим шаром. По колу відсаджуємо крем. Ми якби імітуємо спил, кору дерева, тому що торт у нас у формі поліно.
І по боках торту робимо ось такі візеруночки, завитки, імітуючи сучки. І від них наверх відсаджуємо полосочки, імітуючи візерунок кори. Тут я хочу підкреслити, що крем ніжний, якщо кімнатна температура і ваші руки теплі, то крем може танути і трішки сповзати, тому це треба робити швидко або ж періодично відправляти мішок з кремом у холодильник. А якщо вже прям сильно розтане, то знову ж таки у холодильник, а потім знову збити до стійких піків. І старайтесь не відсаджувати дуже товстий шар крему, бо вам його може просто не вистачити на увесь торт. А якщо все ж ви хвилюєтесь, зробіть трішки більше крему.
Ось такий у нас вийшов торт. Тепер ми його відправляємо у холодильник на стабілізацію, щоб крем, ганаш він застиг, тому що зараз він досить м'якенький, тому плюс він міг ще трішечки розтанути від теплоти рук, тому для того, щоб він застиг і ми його спокійно прикрасили, відправляємо у холодильник. Торт стабілізувався, і тепер обережненько ми можемо дістати стрічки пергаменту. І давайте трішечки прикрасимо торт. Я ставлю гілочки розмарину свіжого. І так як наш торт імітує кору дерева, то якнайкраще його прикрасять саме шишки. Щоб не використовувати живі шишки, бо це не дуже гігієнічно, я зробила ось такі тістечка у формі шишок. Насправді готуються максимально просто. Я в своєму телеграмі залишу рецепт, але якщо коротко, ми просто подрібнюємо або шоколадний бісквіт, або готове печиво з магазину, об'єднуємо його з вершковим сиром, робимо ось таку пластичну масу, як на шоколадну картоплю, формуємо конус і на нього вже в нього вставляємо ось такі шоколадні пластівці. І все готово.
І щоб додати червоного кольору, можна прикрасити гілочкою або, як я, ягодами калини, які я обваляла у цукрі.
І за бажанням присипаємо все цукровою пудрою, нібито це сніг. Також можна присипати какао, але краще посипати безпосередньо перед подачею, тому що цукрова пудра розтане, її не буде видно. Какао також дуже гарно виглядатиме. Ось наш тортик і готовий. Він неймовірно гарний, дуже-дуже ароматний, дуже смачний, просто супер. Давайте шматочок відрізати.
І ось такий він ніжний, бісквіт просочений, крем дуже-дуже ніжний, ароматний, з томленою вишнею. Дуже смачний, соковитий торт. Обов'язково спробуйте його приготувати. Це дуже гарно і, безперечно, дуже смачно.